Boom ua представляє.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, у вас є вільна палата?
Ну все, бувай, тут якийсь йолоп прийшов. Є вільна. Ховлін Вульф,
Клео Деніл,
Клодін Вульф,
Лагуна Блу,
Дюс Горгон,
Оперета Віолончель
Дженніфер Лонг.
в серіалі «Ціна життя».
Аплодисменти. Тепер говори, де Хоулін. Що ти хочеш від мене, моєї сім'ї і тим більше від Хоулін? У мене теж колись була сестра Твайла. Я її любила, але була змушена віддати її у сиротинець. Тепер я шкодую про свої вчинки. Але нащо руйнувати сім'ї іншим? Я не страждатиму одна, говори, де Хоулін, або я за себе не відповідаю.
Руки вверх, це міліція! О, Клодін, я тебе знайшла. Вона тебе не покалічила? Ні, не покалічила. О, а чому наганяла за тобою, Хоулін? Це довга історія, потім розкажу. А де Дюс, Хоулін? Вони у лікарні. А що з Лагуною? Вона втратила багато крові, але казала, що буде жити. Це добре. Пішли у лікарню скоріше.